Пошук легальної підробітки чи тимчасової роботи під час навчання в Чеській Республіці може бути корисним для набуття робочого досвіду та фінансової незалежності.
I do work and uh, during my study, and I had amazing experience so far in Czech Republic. I work eighty hours per week, uh, eighty hours per month, and I had a part-time contract.
I'm working during my studies, and um, if we talk about uh, my jo- job experience, uh, it's quite good. Like uh, they have not forced me to like um, uh, only pressurized on my work. They understand that uh, I have my studies also, so they are flexible with that. And uh, when I need some time for my studies, they allow me for that. So f- as far as now, it's it's good for me. Currently, I'm uh, currently I'm working um, in a full-time contract, forty hours per week.
Правила працевлаштування відрізняються залежно від країни вашого походження та форми навчання. Як студентам із країн від Європейського Союзу та Європейської економічної зони, Швейцарії чи третіх країн, які навчаються на денній формі за державною акредитованою програмою, вам не потрібен дозвіл на працевлаштування. Роботодавець лише зобов'язаний повідомити про ваше працевлаштування у відповідний відділ служби зайнятості. Так само не потребують дозволу на роботу студенти з третіх країн, які навчаються на денній формі за державною акредитованою програмою. Інші студенти з третіх країн також можуть працювати в Чеській Республіці без дозволу, але лише до досягнення двадцяти шести років, і їхнє робоче навантаження не повинно перевищувати сім днів поспіль або загалом тридцять днів у календарному році. В інших випадках, якщо ви не походите з країн Європейського Союзу та Європейської економічної зони або Швейцарії, ви можете бути працевлаштовані в Чеській Республіці лише за умови отримання дозволу на роботу.
I worked during my studies here in Czech, and I have uh, some experience in terms of work. Uh, this is currently my third job I, I, I am having in Czech Republic. My first company that I worked with was through an agency, and the second one was through a referral, and the other one was like online job search mainly. I work uh, full-time, that is uh, forty hours a week. Um, so I have full-time contract. That's what I, I currently have.
У Чеській Республіці існує три основні типи трудових правовідносин, які ви можете укласти. Окрім трудових відносин, заснованих на укладанні трудового договору, який надає вам як працівнику найбільші гарантії, ви можете працювати за так званою угодою двома способами.
Перший договір про виконання робіт, скорочено D P P, може бути корисним для короткострокової роботи і за певних умов може бути рівноцінним повній зайнятості. Ви можете працювати за цією угодою до трьохсот годин на рік. Другий договір про трудову діяльність, скорочено Д П Ч, підходить для довготривалої співпраці з неповною зайнятістю. У межах цього договору ви можете працювати до двадцяти годин на тиждень, що становить приблизно тисячу годин на рік. Простіше кажучи, короткостроково можна працювати більше годин за договором Д П П, а довгостроково можна працювати приблизно половину повної зайнятості за договором Д П Ч. І зверніть увагу на те, що в разі підробітків, неповної зайнятості або угод мають бути дотримані законні умови, виплачена мінімальна заробітна плата, а договір має бути укладений у письмовій формі. За додатковою інформацією ви можете звернутися до спеціалістів з роботи з іноземцями або консультантів ЕУРЕС у відділеннях служби зайнятості по всій Чеській Республіці. Контакти можна знайти на сайті cizinci крапка C Z. Установіть застосунок Smart Migration на свій телефон, щоб отримати більше корисної інформації та контактів.